За умов невизначеності щодо майбутніх поставок літаків F-16 все частіше лунає питання, чи здатна Україна створити власний винищувач, а головне, чи є взагалі сенс вкладатися у таку складну та амбітну програму. В кінці січня помічниця міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Селеста Валандер заявила, що Україна отримає перші винищувачі F-16 до кінця 2024 року. Ми працюємо як коаліція над авіаційною технікою та прагнемо забезпечити початкову експлуатаційну спроможність для України з її програмою F-16 у 2024 році, зазначила вона. Паралельно з цим речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат повідомив, що українські пілоти вже літають на винищувачах разом з інструкторами, які дуже конфіденційно їх навчають. Втім, ці заяви викликають легке відчуття дежавю, адже усе це ми вже начебто чули у 2023 році. До того ж, все частіше лунають питання, а чи зможуть F-16, коли ми їх нарешті отримаємо, радикально вплинути на перебіг війни. Експерти сходяться на тому, що американські винищувачі дійсно будуть дуже помічними. Адже, як зазначає Ігнат, перевага у повітрі – це ключ до успіху на землі. Але вони не стануть чарівною паличкою, після помаху якою ми моментально переможемо. Тим паче, що мова йде про передачу Україні літаків досить старих версій F-16 AMBM, які хоч і технологічніші та ефективніші за російські Міги і Су, але все ж подібні за характеристиками. І отримати ми їх маємо до 100 одиниць. І не одразу, а маленькими партіями по кілька ескадрилей. Тоді як у Росії досі налічується понад 1000 літаків усіх типів, і виробництво продовжується. Зазвичай, як можливу альтернативу F-16 називають старі французькі «Міражі» або бюджетні шведські Saab Gripen. Але справедливе запитання, чи могли б ми заповнити наявні прогавини власними силами, створивши свій бойовий літак? І найголовніше, чи доцільно це?
На початку повномасштабної війни Україна мала досить широкий авіапарк, який включав майже всі типи бойових літаків, за винятком хіба що стратегічних бомбардувальників, але всі ці машини безнадійно застаріли. Де-факто, за часи незалежності Україна не отримала жодного нового бойового літака, а основними винищувачами повітряних сил були і є радянські Міг-29, Су-25 та Су-27. Міги намагалися модернізувати, і це навіть частково вдалося. У 2000-х з'явилися Міг-29 МУ-1 та Міг-29 МУ-2, але все це були паліативні заходи, які принципово нічого не змінили. Потрібен був новий бойовий літак. Але Україна, на відміну від Росії, ніколи не мала повного циклу виробництва винищувачів, а купувати літаки на міжнародному ринку не дозволяли скрутні економічні обставини. Втім, в історії є вдалі приклади, коли країна не мала досвіду створенню сучасних винищувачів, однак це не виявилось для неї непереборною перешкодою. Ізраїль розробив свій винищувач «Кхір» у 70-ті роки, коли з'ясували, що запчастини для старих машин не вистачає, а Захід не квапиться з поставками. Тож Моссад просто викрав технології у французів, завербувавши інженера, який мав доступ до технології компанії Dassault. Кхір вірою та правдою служив Ізраїлю до 1996 року, поки країні не поставили більш потужні літаки. Також показовою є ситуація з легким тайванським винищувачем ADC Цінго, який запустили в серійне виробництво у 90-ті роки. Це фактично гібрид американських F-16 та F-18, створений за допомогою американців з General Dynamics. Літак дуже дешевий, його ціна складає близько 25-30 мільйонів доларів. При цьому він може нести широкий арсенал бомб і ракет, включаючи керовані протикорабельні ракети Хуйсунг Хенг-2. Найсвіжіший приклад – Туреччина з її національним малопомітним винищувачем TAI TF Kaan, який нещодавно показали публіці. Незважаючи на всі труднощі, програма впевнено рухається вперед. Перші поставки заплановані на 2028 рік, а вартість однієї машини оцінюється у 100 мільйонів доларів.
Звісно, Україна опинилася у скрутнішому становищі через повномасштабну війну та пов'язаний з нею ризик знищення виробництва і загибелі співробітників. Однак війна рано чи пізно закінчиться, а проблема постачання авіатехніки нікуди не дінеться. Тож, який би міг бути український бойовий літак? Одразу слід зауважити, що про останнє покоління не йдеться. Розробка винищувача п'ятого покоління, тобто останнього на сьогоднішній день, F-35, коштувала американцям близько 50 мільйонів доларів. Ціна програми розробки перспективного винищувача шостого покоління за оцінками взагалі може перевищити сотню мільярдів. Звісно, таких грошей Україна наразі не має. Тому максимум, про що може йти мова, бюджетний легкий винищувач, який зможе опціонально виконувати функції штурмовика та навчально-тренувального апарата з характеристиками, близькими до вище згаданого тайванського Цінго, тобто з нормальною злітною масою близько 8-9 тонн і масою бойового навантаження в районі 4 тонн. Це не буде повноцінний стелс, але маючи новий планер, літак зможе похвалитися зниженою помітністю радіолокації, скажімо, на рівні західних винищувачів покоління 4++, таких як Рафаель чи Єврофайтер. Головними його перевагами можуть бути низька ціна разом з можливістю застосувати найкращі західні зразки авіаційного озброєння, наприклад, американські ракети класу повітря-повітря «Амрам» та керовані бомби сімейства «Дждам», а також бомби «Штормбрейкер». До речі, «Штормбрейкер» може вразити цілі дальністю 110 км і при цьому має вагу лише 93 кг, тож навіть невеликий літак може взяти до десятка таких бомб. Основою силової установки винищувача може стати два двоконтурні турбореактивні двигуни на базі АІ-222 компанії «Мотор Січ» або якийсь закордонний аналог. Гіпотетично Україна може розробити власний легкий бойовий навчально-бойовий літак. Це завдання не є нездійсненним, що показують приклади, наведені вище, але це задача з великою зірочкою. Крім питань, пов'язаних безпосередньо з розробкою, є ще одна, не менш важлива. Чи варта буде програма вкладень у неї сил та часу? Адже навіть при найбільш оптимістичних варіантах вона потребує мільярдів доларів інвестицій та приблизно 10 років реалізації.
Голова інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець розповідає: «Я думаю, що в цьому зараз немає потреби. Головні напрацювання тут були між компаніями Boeing і Україною, де йшлося про можливість виробництва в Україні учбово-тренувального літака Т-7. Роботи в цьому напрямку були найбільш перспективні з точки зору підняття нашої компетентності. Думаю, що далі всі напрямки, пов'язані зі створенням авіаційної техніки, потрібно розглядати в кооперації з потужними гравцями. Це більш раціональний шлях, ніж спробувати вибудовувати власну траєкторію руху, спираючись на свої можливості. Таким чином, Україні буде простіше реалізувати себе в авіаційній галузі, увійшовши в одну з вже існуючих закордонних ініціатив. Це могли б бути згаданий вище турецький Каан чи корейсько-індонезійський винищувач Боремей, який наразі робить свої перші кроки. Фактично, Україна співпрацює з Туреччиною за низкою військових програм. Перед війною наша країна активно співпрацювала з компанією «Байкар» у галузі постачання двигунів та її безпілотників. Також окремі наші компанії брали участь у проєкті турецького винищувача «Каан». Там є окремі напрямки, від яких Туреччина залежить від нас. Після початку війни ситуацію ускладнили удари росіян. Та деякі фахівці співпрацюють у цьому напрямку з Туреччиною і зараз, розповідає Згурець. Тож в цілому Україна має непогані шанси створити власне військове авіабудування, але для цього потрібні закінчення активної фази бойових дій та зацікавленість закордонних партнерів ділитися із нами технологіями для спільного виробництва на наших потужностях. А поки ми чекаємо на F-16. Друзі, дякуємо за перегляд наших відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Підтримуйте український контент. Дивіться український контент.